Ранок починався не зі співу птахів чи м'якого світла. Він починався з вібрації. Глухої, настирливої вібрації смартфона на скляній поверхні тумбочки. Тарас розплющував очі і кілька секунд просто дивився у стелю, бездоганно білу, рівну, позбавлену будь-яких тріщин чи недоліків. Як і все у його квартирі, як і все, здавалося, у його житті. Він спускав ноги на прохолодний ламінат, жодних капців. Він не любив зайвих речей, зайвих рухів, зайвих звуків. Швидкий душ, де вода завжди була ідеально виставленої температури. Гоління автоматичною бритвою, що дзижчала монотонно й передбачувано. Одяг підібраний ще з вечора, сірі штани, синя сорочка. Усе випрасуване, усе бездоганне. Кухня зустрічала його холодною стільницею зі штучного каменю та блиском хромованих поверхонь. Кавомашина, слухняно кліпнувши індикатором, видала порцію еспресо. Гірка, позбавлена будь-яких відтінків рідина, обпікала горло. Їсти не хотілося. Організм, здавалося, давно забув, що таке справжній голод, замінивши його на постійне ниюче відчуття тривоги. Тарасові було тридцять два. Він працював старшим координатором у великій логістичній компанії. Його робота полягала в тому, щоб з'єднувати точки на карті. Вантаж з пункту А в пункт Б. Водій, склад, митниця, клієнт. Десятки дзвінків, сотні електронних листів, нескінченні таблиці в Excel та спеціалізовані програми, що мерехтіли на двох моніторах. Він був диригентом хаосу, людським маршрутизатором. І цей хаос висмоктував з нього всі соки, залишаючи наприкінці дня лише порожню оболонку. Колись у далекому студентському житті він грав на гітарі. Пальці знали тепло дерева і натяг струн. Зараз вони знали лише гладку поверхню мишки та клацання клавіатури. Гітара давно припадала пилом у шафі, у старому потертому чохлі. Вона була артефактом з іншого життя, яке, здавалося, належало комусь іншому. Дорога на роботу була продовженням ранкової рутини. Навушники у вухах, але музики там не було. Лише активоване шумозаглушення, що відсікало гул міста, розмови, життя. Він їхав у трамваї, дивлячись крізь вікно на обличчя, будинки, дерева, але нічого не бачачи. Просто рухомі плями, фон для його внутрішньої тиші, що межувала з вакуумом.
В офісі його чекав звичний гул, клацання клавіатур, телефонні розмови, що зливалися в одне нерозбірливе дзижчання, схоже на звук вулика. Тарасе, фіни не приймають машину, кажуть, документи не ті. Тарасе, водій застряг на кордоні, у нього закінчується робочий час. Тарасе, клієнт погрожує штрафами, вантаж мав бути ще вчора. Він вирішував проблеми спокійно, методично, холоднокровно. Його цінували за стресостійкість, за здатність знаходити вихід з будь-якої ситуації. Ніхто не знав, що ця стресостійкість була лише іншим ім'ям для абсолютної апатії. Йому було все одно, чи приїде вантаж вчасно, чи отримає клієнт свої палети з плиткою, чи буде водій спати в кабіні ще одну добу. Це були лише змінні у рівнянні, яке він мусив розв'язати. І він розв'язував щодня. З дев'ятої до сьомої, а іноді й довше. Того вечора він повертався додому пізніше, ніж зазвичай. Важкий день, сповнений криків у слухавку та загрозливих листів, написаних великими літерами. Він сидів у напівпорожньому трамваї, що ліниво повз знайомим маршрутом. Шумозаглушення в навушниках працювало на повну, але він все одно відчував втому, що осідала в кістках, у м'язах, у думках. На одній з зупинок майже всі пасажири вийшли. Трамвай рушив, і Тарас машинально окинув поглядом спорожнілі сидіння. На одному з них біля вікна лежав предмет. Не телефон, не гаманець, не рукавичка. Це був альбом. Простий альбом для ескізів у твердій темно-зеленій обкладинці, перетягнутий гумкою. Першим бажанням було проігнорувати. Чужа річ, чужі проблеми. У нього своїх вистачало. Але трамвай набирав швидкість, а альбом самотньо лежав на пластиковому сидінні. Щось у тій картині самотності було співзвучне його власному стану. Він підвівся, пройшов кілька кроків і взяв його до рук. Альбом був важчим, ніж здавалося. Обкладинка на дотик була шорсткою, приємною. Він сів на своє місце, тримаючи знахідку на колінах. До його зупинки залишалося ще кілька хвилин. Вдома, у стерильній тиші своєї квартири, він поклав альбом на стіл. Повечеряв залишками вчорашньої їжі, навіть не розігріваючи. Механічно переглянув новини на планшеті, і лише потім його погляд знову впав на зелену обкладинку. Цікавість, незвичне і майже забуте почуття ворухнулося всередині. Він зняв гумку і розгорнув альбом.
Перші сторінки були заповнені швидкими начерками. Людські руки. Десятки рук у різних положеннях. Стиснуті в кулак, розслаблені, щось тримають, грають на невидимому інструменті. Лінії були впевненими, точними. Далі йшли міські пейзажі. Але це було не місто, яке Тарас бачив щодня. На малюнках старий облізлий балкон перетворювався на мереживну конструкцію, сповнену характеру. Тінь від ліхтаря на мокрому асфальті виглядала як таємнича ріка. Голуби на площі були не сірими шкідниками, а динамічними, повними життя створіннями. Художник бачив те, що було приховано від його, Тарасового, втомленого погляду. Він гортав сторінку за сторінкою. Ескізи музичних інструментів, скрипки, віолончелі. Вони були розібрані на деталі – завитки, ефи, деки. Кожна деталь промальована з неймовірною любов'ю та увагою. Були й портрети. Старий чоловік з глибокими зморшками біля очей, дівчинка з двома кісками, що сміялася, закинувши голову. Всі ці люди здавалися живими, справжніми. На останній сторінці під детальним малюнком скрипкового смичка був акуратно написаний номер телефону і жіноче ім'я – Соломія. Тарас закрив альбом. У квартирі стояла дзвінка тиша, але тепер вона не була порожньою. Вона була наповнена образами з альбому. Він відчув дивний укол совісті, ніби підглянув у чужу душу. І водночас незрозуміле тепло. Ця Соломія, ким би вона не була, жила у зовсім іншому світі. Світі, де є час помічати тіні, зморшки і текстуру дерева. Він вагався кілька днів. Альбом лежав на столі, німий докір його нерішучості. Робота навалювалася з новою силою, і проблеми з загубленим альбомом здавалися дріб'язковими. Викинути, залишити в бюро знахідок, думав він. Але образи не відпускали, особливо ті руки. Вони були такими виразними, такими живими. Нарешті, у п'ятницю ввечері, виснажений після робочого тижня, він набрав номер. Слухавку підняли майже одразу. «Алло?» Голос був спокійним, тихим, трохи низьким. «Доброго вечора. Мене звати Тарас. Я, здається, знайшов ваш альбом».
На тому кінці дроту запанувала тиша, а потім полегшений видих. «Ох, Боже, я вже й не сподівалася. Дякую вам. Я вже думала, що втратила його назавжди. Де ви його знайшли?» «У трамваї кілька днів тому». Я так і думала. Замалювалася і забула. Я можу його якось забрати? Я вам заплачу за турботу. Не потрібно нічого платити. Просто скажіть, де вам зручно зустрітися. Вони домовилися на завтра, вдень, у невеликій кав'ярні у старій частині міста. Соломія сказала, що її майстерня знаходиться неподалік, тому їй буде зручно. Наступного дня Тарас вперше за довгий час відчував щось схоже на хвилювання. Він прийшов у кав'ярню трохи раніше. Це було затишне місце з дерев'яними столиками і м'яким світлом. Жодних холодних металевих поверхонь і різкого освітлення, як у його світі. Вона увійшла рівно в призначений час. Тарас упізнав її одразу, хоча ніколи не бачив. Не за якоюсь особливою прикметою, а за загальним відчуттям. Спокійна, зосереджена, з уважним поглядом. У неї було довге темне волосся, зібране у вільний вузол, і проста, але елегантна лляна сукня. Але найперше, що він помітив – її руки. Довгі тонкі пальці, доглянуті, але не манікюрні. Це були робочі руки.
Ті самі, що він бачив на ескізах.
«Тарас?» – запитала вона, підійшовши до столика. «Так, а ви, Соломія? Ось ваш альбом». Він простягнув їй зелену книжку. Вона взяла його з такою обережністю, ніби це була жива істота, притиснула до грудей, а потім усміхнулася. «Ви навіть не уявляєте, як ви мене врятували. Тут кілька років моєї роботи і думок. Дякую вам». «Нема за що. Я радий, що він повернувся до власниці. У вас дуже гарні малюнки». «Дякую. Це частина моєї роботи і життя. Дозвольте пригостити вас кавою. Це найменше, що я можу зробити». Вони сиділи за столиком і розмовляли. Точніше, більше говорила вона, а він слухав. Соломія розповіла, що вона майстер музичних інструментів, лютіє, як це правильно називається. Вона виготовляє та ремонтує скрипки, альти, віолончелі. Її майстерня, яку вона успадкувала від діда, знаходиться тут, за рогом. «Це, мабуть, дуже спокійна робота», – сказав Тарас, думаючи про свій офісний вулик.
Вона засміялася тихим, глибоким сміхом. Спокійна, але не легка. Дерево – живий матеріал. Воно має свій характер, свої примхи. Іноді доводиться тижнями шукати правильний звук. Це робота, що вимагає величезного терпіння. Кожен міліметр має значення, кожен рух інструмента. Вона говорила про деревину, лаки, про акустику та вібрації. Тарас слухав, і йому здавалося, що він слухає про якусь магію. Про світ, де не було дедлайнів, розгніваних клієнтів і логістичних збоїв. Світ, де важливими були терпіння, відчуття матеріалу і звук. «А ви чим займаєтесь, Тарасе?» – запитала вона. «Я працюю в логістиці, переміщую вантажі з однієї точки в іншу». Він сказав це максимально просто, відчуваючи, наскільки сірим і бездушним це звучить у порівнянні з її розповіддю. «Це, напевно, дуже відповідально – організовувати такий складний рух», – сказала вона без тіні зневаги, з щирою зацікавленістю. «Це шумно і нервово», – чесно відповів він. Коли вони вже збиралися розходитися, вона раптом сказала: «А хочете, я покажу вам майстерню? Вона зовсім поруч, якщо у вас є кілька хвилин». Він погодився. Майстерня виявилася невеликою кімнатою на першому поверсі старого будинку з високою стелею і величезним вікном, що виходило у тихий дворик. Тут не було запахів, але простір був наповнений іншими відчуттями. Світло падало на дерев'яну стружку, що вкривала підлогу тонким шаром. Уздовж стін на полицях і гаках висіли інструменти, шаблони, заготовки. На великому верстаку в центрі кімнати лежала розібрана віолончель. Її корпус нагадував витончене тіло. Соломія взяла до рук шматок клена, гладко обтесаний, і простягнула Тарасу. «Відчуйте, це майбутня дека». Дерево було напрочуд легким і теплим на дотик, гладким, шовковистим. Тарас провів по ньому пальцями, і цей простий дотик викликав у ньому бурю забутих емоцій. Він згадав, як тримав у руках свою гітару, як відчував вібрацію струн через дерево. «Це дивовижно», – тихо сказав він. «Це просто дерево», – усміхнулася вона. «Але в ньому вже є музика. Треба лише допомогти їй вийти назовні».
Він провів у її майстерні майже годину. Вона показувала йому свої інструменти, розповідала про породи дерева, про те, як вигинають обичайки, як наносять лак шар за шаром. Він не ставив багато питань, переважно мовчки спостерігав. За тим, як вона рухається, як її руки впевнено і ніжно торкаються дерева. У її світі не було нічого зайвого, нічого випадкового. Кожен рух мав сенс. Повертаючись додому, Тарас вперше за багато років не вдягнув навушники. Він слухав місто. Гул трамвая, голоси людей, шелест листя. І вперше за багато років він побачив його. Побачив тріщини на асфальті, гру світла на вікнах будинків, відтінки сірого у вечірньому небі. Світ навколо раптом став об'ємним, текстурним, таким, як на малюнках в альбомі Соломії. Наступного тижня робота здавалася ще більш нестерпною. Монотонне клацання клавіатури, роздратовані голоси в телефоні – все це тепер сприймалося не як звичний фон, а як щось чужорідне, агресивне. Він зловив себе на тому, що дивиться на свої руки, які лежали на клавіатурі, і думає про теплий шовковистий шматок клена. Він не наважувався їй подзвонити. Який привід? Альбом він повернув. Дякувати більше не було за що. Але образ її майстерні, її рук, її спокійного голосу не виходив з голови. Це було схоже на спрагу. Він жив у пустелі і раптом побачив оазис. І тепер пустеля здавалася ще більш мертвою. Наприкінці тижня він все ж написав їй коротке повідомлення. «Привіт, це Тарас. Вибачте, що турбую. Просто хотів ще раз подякувати за екскурсію, це було дуже цікаво». Вона відповіла майже одразу. «Привіт, Тарасе. Я рада, що вам сподобалося. Можливо, хочете якось випити кави? Без приводів». Їхні зустрічі стали регулярними. Вони гуляли старими вуличками, сиділи в тихих кав'ярнях, розмовляли. Він розповідав їй про свій світ цифр і маршрутів, про постійний тиск і вигорання. Вона слухала уважно, ніколи не засуджуючи. Вона розповідала йому про свої інструменти, як про живих істот. Про скрипку, яка не хотіла говорити, поки вона не знайшла для неї правильний душник. Про стару віолончель, яку принесли на ремонт у жахливому стані і як вона місяцями повертала її до життя. Одного разу він прийшов до неї в майстерню і застав її за роботою. Вона виточувала завиток для нової скрипки. Її рухи були точними, плавними, медитативними.
Стружка тонкими стрічками падала на підлогу. В кімнаті стояв лише тихий звук різака, що знімав шар дерева. Тарас сів у кутку і просто дивився. Годину, дві. Весь той хаос, що панував у його голові, поступово вщухав, поступаючись місцем цьому ритмічному творчому спокою. Він відчував, як розслабляються м'язи, як сповільнюється дихання. Це було краще за будь-яку медитацію.
Ти так тихо сидиш, сказала вона, нарешті відклавши інструмент. Я вже й забула, що ти тут. Мені подобається дивитися, як ти працюєш. Це заспокоює. Терпіння – це головний інструмент у моїй роботі. І, здається, це те, чого дуже бракує сучасному світу. Всі кудись біжать.
Я біжу, тихо сказав він, щодня. І навіть не знаю куди. Тієї ночі, повернувшись додому, він відкрив шафу і дістав старий чохол. Гітара всередині була вкрита шаром пилу, одна струна була порвана. Він сів на диван і провів рукою по деці. Пальці згадали. Вони згадали акорди, згадали відчуття вібрації, коли народжується звук. Він спробував зіграти, але порвана струна деренчала, а пальці, що відвикли від металу, боліли. Наступного дня він прийшов до Соломії з гітарою. «Я знаю, ти не займаєшся гітарами, але, може, подивишся?» Вона давно мовчить. Вона взяла інструмент, оглянула його уважно, провела пальцями по грифу. Дерево хороше. Треба просто налаштувати анкер, замінити струни, почистити. Вона зазвучить. Хочеш, залиши її мені на кілька днів. Коли він прийшов забирати гітару, вона виглядала як нова. Дерево було відполіроване, нові струни блищали. Соломія простягнула її йому. «Ану, спробуй». Тарас взяв акорд. Кімнату наповнив глибокий чистий звук. Такий живий, такий справжній. Він не грав роками, пальці були неслухняними, але він почав перебирати струни, і поступово народжувалася мелодія. Проста, трохи незграбна, але його власна. Він підняв очі на Соломію. Вона сиділа навпроти і усміхалася. І в її погляді він побачив не жалість і не захоплення. Він побачив розуміння. Вона розуміла, що це не просто звук гітари, це звук його душі, яка нарешті почала прокидатися. Життя Тараса не змінилося кардинально за один день. Він все ще працював у логістичній компанії, все ще вирішував проблеми з вантажами і водіями. Але щось фундаментально зсунулося всередині. Він почав грати на гітарі щовечора. Спочатку потроху, потім все більше.
Це стало його власним простором тиші, його способом розмовляти з собою.
Він звільнив частину полиць у своїй ідеально організованій шафі і поставив туди гітару. Його стерильна квартира перестала бути такою, у ній з'явився живий звук. Іноді він приносив гітару до Соломії в майстерню, і поки вона працювала, він тихо грав у кутку. Їхні світи, її тихий, творчий і його гучний, хаотичний, знаходили точку перетину. Одного разу на роботі стався черговий аврал. Величезна партія товару застрягла на митниці через помилку в документах. Клієнт кричав у слухавку, керівництво вимагало негайного вирішення. Раніше Тарас би з головою поринув у цей вир, працював би до ночі, не відчуваючи нічого, крім тиску. Але цього разу посеред розмови він раптом подивився на свої руки, що лежали на столі, і згадав, як ці самі руки вчора ввечері затискали струни, як вони відчували тепло дерева. Він спокійно завершив розмову, методично, крок за кроком, почав вирішувати проблему. Але всередині вже не було тієї випаленої пустелі, був спокій. Він знав, що ввечері повернеться додому, візьме гітару, і цей робочий хаос розчиниться у звуках музики. Він знав, що у світі є майстерня, де жінка з уважним поглядом створює з дерева щось вічне. Його життя більше не було рівнянням, яке треба було розв'язати. Воно ставало мелодією, яку він вчився грати. І хоча він ще часто брав фальшиві ноти, він знав, що найголовніше – не припиняти грати. Він знайшов не просто чужий альбом, він знайшов шлях до себе. І цей шлях тільки починався. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.